Привіт, я Алекс Руссо, і ти потрапив на канал Міша Пуффер. Я Алекс, і прошу так само вас, глядачі, підписатися на мій канал. Всі посилання будуть в описі до цього відео. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про новини із Всесвіту Вінкс.
Що ми побачили на новому постері, що розказав Іджиніо Страфі, відповідаючи в інстаграмі, взагалі, що ж там з дев'ятим сезоном Вінкс.
Дев'ятий сезон все ж таки буде.
Та частина постеру, де ми бачимо Блум, яка в Чарміксі чи в базовій трансформації бореться з магами темного кола, що трошки дивне і трошки ламає сюжет, тому що, по-перше, магів чорного кола вони зустріли аж в четвертому сезоні під час місії на землі, коли вони рятували Роксі. Якщо це перезапуск, то напевно Роксі ж тут ще немає, чи її знайдуть відразу в першому сезоні. І таке ось питання: для того, щоб перемогти магів чорного кола, Вінкс було необхідно отримати Белівікс, повністю навчитися їм користуватися, допомога Роксі, а також земної феї ну, не були. І тільки за допомогою цього вони змогли перемогти магів, плюс Набу зробив дуже великий внесок в цю перемогу. А тут це нібито новий перший сезон, і чомусь мага, мені здається, що можливо це просто концепт того, що ми можемо побачити, і можливо, що маги чорного кола нам натякають на те, що вони відносяться до спін-оффу, який буде про злодіїв. Тому не зрозуміло, чи це пряма відсилка на новий сезон, чи це такі загравання з аудиторією. Що теж дуже цікаво, якщо вони справді з'являться в дев'ятому новому першому сезоні, як Вінкс їх переможуть, адже ми бачимо, що вони використовують чармікси в новому дизайні. До речі, новий дизайн чарміксів ми побачили лише в трьох дівчат. Це Блум, Флора і Стелла. Вони вважаються найпопулярнішими серед фанатів, тому зрозуміло, чому їх випустили раніше і вже навіть випустили кіндери з їх фігурками. Але де Муза, Аіша, Текна, хоча б покажіть їх. Дуже дивно, що вирішили випустити серію іграшок в Кіндер-сюрприз раніше, ніж вийшло хоч щось, тому що навіть трейлеру ми ще не бачили. Спочатку нам обіцяли, що в цьому році цей сезон вже вийде восени, потім нам пообіцяли, що ну скоріш за все восени вийде трейлер, тизер. Тепер і це невідомо, тому що офіційна прем'єра перенесена на дві тисячі двадцять четвертий рік, і я сподіваюся, що на двадцятилітній ювілей серіалу, який буде цією зимою, нам покажуть хоча б трейлер, чи тизер, чи випустять першу серію.
Тому що вже так довго відкладають серіал, роблять наші очікування ще більш завищеними, тому що Іджиніо Страфі постійно повторює, що вихід нового сезону переноситься через те, що нова графіка буде дуже класною, дуже суперовою, але її дуже довго і дорого робити. Вони намагаються підігріти наш інтерес для того, щоб зібрати більше там переглядів, продажу мерчу. Але з цим часом, мені здається, більшість людей просто забувають, в них цей інтерес зникає зовсім. І чи не буде це величезним просто флопом, як восьмий сезон, коли вони змінили мальовку на більш дитячу? Хоча нібито рейтинг серіалу має бути такий, як і в перших сезонів, в самому початку шість-дванадцять років.
Також є не менш цікава новина те, що, що Міністерство закордонних справ і міжнародної співпраці створило непублікований міні-серіал Winx Club The Magics of Italy. Вони його створили з, сумісно з Rainbow. Цей серіал розповідає про неймовірно краєвидні місця Італії на восьми язиках світу. Дуже цікавий серіал, я бачила невеличкий фрагментик, він є неймовірно цікавий, одне, що він на іноземній мові. Він є на англійській, на мандаринській мовах і на ще деяких мовах також включно.
І нещодавно в офіційному інстаграмі Вінкс Клубу Іджиніо Страфі відповідав на питання. Ну, ми ніколи не дізнаємося, чи справді це був Іджиніо Страфі, або це просто за нього відповіли, але ось що ми з них дізналися. Якби ви щось змінили в історії, сюжеті Вінкс, що б це було? Вірджинія відповідає: нічого, все працювало дуже класно, і, можливо, я був би більш обережним з четвертим сезоном і зберігав історію більше сфокусованою на Д Н К Вінкс. Так, четвертий сезон є одним з найбільш таким проблематичним, але при цьому дуже багато людей його люблять, адже це було щось нове, щось інше, щось не ідеально, що вписується в Д Н К Вінкс, але при цьому дуже цікавим і, напевно, бути більш обережним. Це він має на увазі смерть Набу, про якого останнім часом просто забули, мене це дуже дратує, вичеркнули і не згадують. Так само, як той самий легендарний восьмий сезон. А чи хотіли б ви додати сеям, додати феям інші сили, і які б це сили були? Вірджинія відповідає, що я думав над цим, і я хотів би додати телепатичну магію.
яка, яка б могла читати думки. Музі вона підходила, але ми не подумали, що це необхідно. Ми не подумали, що це необхідно, але в Фейт муза якраз таки стала феєю розуму, і все, на чому вона концентрувала свої сили, це чужі емоції, можливо б вона змогла читати думки, якби ми отримали третій сезон. Якби ви створювали членів клубу Вінкс сьогодні, на яких відомих людей ви б спиралися як на натхнення. Дуже великі новини очікують нас в ребуті, і дуже важливий персонаж доєднається до клубу Вінкс. В нас немає якогось натхнення від відомих людей поки що, але є деякі ідеї. По-перше, ми очікуємо, що в Вінкс з'являться якісь відсилки на сучасну поп-культуру, хоча вони завжди були. Наприклад, в третьому сезоні були відсилки на Стеллу Маккартні, Дольче і Габбану, а в четвертому на Джастіна Бібера, і якщо вони будуть продовжувати це робити, це в принципі прикольно, хоча трошки дивно. Ще й цікаво, який це важливий персонаж приєднається до клубу Вінкс. Який ваш улюблений Вінкс-злодій? Валтор найкращий злодій, але Трікс теж дуже круті. Я би хотів зробити спін-офф про них і, можливо, live-action. І Іджиніо знову підігріває інтерес до всієї франшизи, до серіалу, до його персонажів, але нічого не виходить. Про можливий спін-офф про Відьом Трікс ми чули ще в ті часи, коли виходив спін-офф Світ Вінкс на Нетфліксі. До речі, це якесь прокляття Нетфліксу і Вінкс. Спін-офф Світ Вінкс закрився після другого сезону, хоча він був дуже прикольним. Потім зробили live-action, який теж націлений на, ну, на аудиторію мого віку приблизно. І він теж закрився після другого сезону, хоча він якраз таки в другому сезоні почав набирати обороти і становитись класним. Яка ваша улюблена трансформація Вінкс? Звичайно ж, це Enchantix. Enchantix – це база. Хоча в Вінкс є база, але Enchantix, всі люблять Enchantix. Я зустрічав дуже мало людей, яким не подобався Enchantix, але аудиторія любить Enchantix, і так само, як і автори Вінкс. Будуть абсолютно нові персонажі в Вінкс. Дуже великий сюрприз очікує вас в ребуті. Ми в розробці, тому, будь ласка, почекайте, але я можу запевнити вас, що це буде дуже цікаво і для фанатів, і для long time friends, для старих друзів. Напевно, це натяк на якісь або корпорації, з якими співпрацює Rainbow, або на старих фанатів.
І остання новина на сьогодні — це те, що для шанувальників і тих, хто любить грати в Roblox, випускається, буде випущена офіційна гра Winx Club.
Якщо ви любите цей всесвіт, цей світ і хочете в нього якомога глибше зануритися, ця гра саме для вас, тому слідкуйте за новинами, і ця гра обов'язково вийде. Я впевнена, ви зможете подорожувати по Алфеї, виконувати різноманітні місії, і все це буде дуже цікаво і захоплююче.
Не може бути.
І на цьому всі новини закінчуються. Ми з вами обговорили дев'ятий сезон, те, що планується його вихід і що в ньому буде. Також ми обговорили міні-серіал The Winx of Italy, Magic Italy. Ми обговорили і також неймовірну гру в Roblox. Не забувайте підписатися на канал, лайки, коментарі, ви все це можете, я знаю, ви можете. І також не забудьте підписатися на канал Міші Пуффера і на мій. Всі посилання будуть в описі до цього відео. І до майбутніх зустрічей. Пока!
Мені здається, що я все розповів, що хотів. Хоча точно не пам'ятаю.